Вашій увазі будинок сто двадцять метрів, п'ять і п'ять соток землі, дуже гарний задній двір, багато паркомісця, зроблений сучасний дизайнерський ремонт. Знаходиться біля лісу. Подивіться з тераси на цей задній двір. Також поруч річка Дніпро і також річка Козинка. Знаходиться на дамбі будиночок. Ось так виглядає фасад. Як я казав, багато паркомісць є на ділянці. Тепер сам будинок, ремонт. Ми війшли. Місце для верхнього одягу. Тут таке зеркало красиве. Санвузол на першому поверсі з душовою. Далі йде гардеробна, вхідна обов'язково своя. І ось така класна кухня-вітальня з виходом на задній двір, на терасу. Острівець разом з боковою столом і другий поверх. На другому поверсі це мастер-спальня зі своїм ліжечком, гардеробна і тут є трюмо. Далі йде санвузол з ванною кімнатою. Ось така ще кімната з шафою. Подібна кімната з шафою. І як тут є стіл, так і в іншій кімнаті також. І також є ще додаткова гардеробна. В описі буде ціна, контактний номер. Запрошуємо вас. Село Козин, Обухівський район, по Старообухівській трасі. Будемо раді.